Варю дві каші, бо Максим гречаної не їсть. Ну, у мене як внуки приїжджають, їм або вермішель, або пюрешку. Каші вони ніякі не хочуть. І крем-суп або гарбузовий. Оксаночка, Танюшка, доброго дня. Хай Бог пошле мирне здоров'я, міцне здоров'я, затишку і спокою вам і всім, хто в чаті. Приємного спілкування. Дякуємо, Оксаночко, навзаєм. Ангеліна, дякую вам, будь ласка. Катюша Возна, Оксанка, доброго ранку. Ілля, фу, треба покупатися, Ілюша, йди покупайся. Ілюша Веременніков. Оксаночка, Катюша Возна, привіт і гарного дня. Лідочка, Юлічка, дякую, дуже гарно написано, молодець. Да, Юля <laughs> розсмішила, молодець, підняла настрій всім, молодчина. Танюша Редмі в нас і Юля поетеса, ще була хто в нас поетеса? Не поетеса, а позитивчик, Валя Новосад і Оленка Мельничук. То були в нас такі дві зажигалочки. <laughs> Аня Сергіївна, всім прекрасного дня і чудового настрою всім і квіти. Дякую, Манечка. Ангеліна, не знаю, але я ще графік у себе в Діброві не дивилася. Ну, мені вже прийшло, я вже бачила, що. Алла Закутайло, у нас макаронів ніхто не любить, і я не люблю. У мене чоловік без макаронів жити не може. Тільки не макарони, а або вермішель, або лапша. А ті всі макарони, там ракушки, він такі ні. Лідочка, Леночка нікуди не виходить. Юля, дівчаточка, голубочки, ви тут тусуйтеся, я піду, бо борщ кипить, і ще треба термос в теплиці зробити. Ага, зрозуміли, Юлічка, з Богом, з Богом. Легкої праці тобі, хай борщик дасться смачнючий. <laughs> Дякую за підтримку. <laughs> Олена Володимирівна, пані Тетяна, вітання. Оленочко, дякую вам, Володимирівна, за вітання. Гарного дня. Я все люблю їсти, якщо смачно, Аня Сергіївна. А я люблю все їсти, якщо приготовлю не я, щоб не готовить мені, а щоб хтось. <laughs> Шутка, звичайно, всі ж готуємо, звичайно, кожного сім'я, родина, хто є так, що готують мами вареників, наліплять пельменів, тоді заморозять. Алло, доню, приїдь, забери, а що ти накрутила? Кажу, вареники. Добре, заїдемо з роботи, заберемо, або пельмені там чи що. Ну таке, допомагаю тим, що їм, ну, що нема часу готувати, бо на роботі ж зранку до ночі, зараз до ночі.
Аня Сергіївна, Юлічка, гарного дня, смачного борщику. Так, хай смачний вдасться і легкої роботи в теплиці. Аня Сергіївна, і я ще з більшим апетитом люблю, коли хтось зварить, а поки що сама все. Так, Аня, да, поки самі, ну і поки і самі, бо кожного своя сім'я. Всі живуть окремо, ми з чоловіком удвох, так що, як я його з вечора питаю, що приготувати завтра, він каже, що приготовиш, те будемо їсти. От і думай, що він хоче, що ти хочеш. Мені все одно, каже. Все одно, ну їсть же ж не все, я ж знаю, що не все, ту гречку саму не любить. Ну, находимо компроміс. Аня Сергіївна, що робити плануєш сьогодні? Анічка, зараз поїду по посилку, а потім буду готувати їсточки. Буду готувати їсточки, бо суп з фрикадельками є, а другої страви нема ніякої. Аня Сергіївна, посмішки до сліз, <laughs> дякую. Так, дівчулі, провірте лайчики, хто забувся, хто в кущиках, подаруйте лайчики. О. Анічка, ви чим займатися сьогодні будете? Чим займалися, чи будете?